Що е, мешканці міста думають про перейменування, як планують жити далі, чи не планують протестувати? Про це їх запитала наша журналіста, журналістка Роксолана Іваніцька.
Назва Шептицького гарна назва, і місто було би прекрасно. Але так як Червоноград назва не гірша, і ми до того назви привикли, і в принципі Червоноград місто червене, гарне. І тому, звичайно, більшість з нас і більшість червоноградців проти перейменування. Будемо жити.
Тому що війна, зараз не на часі, грошей таких нема.
Не подобається все.
Це ж куча грошей, це паспорти, це школи, це вулиці.
Вулиці і міста треба називати не іменами, щоб сто разів влада поміняється зараз, чи хтось прийде, і зараз знову будуть міняти.
Я не знаю. Да, і знову будуть міняти, і будемо міняти, і міняти.
Скільки вже міняти? Чого? Що тут, що тут до чого придертися? Що є, немає в українській мові слова червоний? І град – це місто.
При чому тут Шептицький до Червонограда? Що він зробив? Яке відношення? Ну, якось би щось ближче таке історичне, що було до. А що боролися і що підписи збирали, толку з тих підписів ніби був рух, все затихло, і вони тишком-нишком зробили своє далі. Мені так здається, що то вже було давно задумано, просто почекали, поки люди перебушують, як то кажуть, і все, і зробили так, як хотіли.
Ще.
А як ви тепер будете називатись? Були червоноградці, а тепер, як ви думаєте?
Ой, я навіть не знаю, версій ходить багато, як то.
Я думаю, ми, як, як і більшість людей, об'явимо такий бойкот і не будемо сприймати ту назву. Ми будемо далі червоноградцями, будемо далі їхати автобусом до Червонограда. І я думаю, якийсь такий буде такий певний бойкот. Бо, бо, бо інакше якось миритися з тим, якось назва, на мою думку, висосана з пальця. Не є щось історичне притягнуте чи, чи ще.
Мені Червоноград подобається, а Шептицький — це якби якесь прославлення якоїсь людини, правда? Я так, ні, ну мені Червоноград подобається набагато більше, ніж Шептицький.
І будете щось тепер робити, якось звикати до нової назви чи?
Ні, не буду звикати. Так і буду в думках своїх і думати, Червоноград.
А як ви тепер будете називатись? Були червоноградці, а тепер
Так і буде, Червоноградці. Так і буде. То, що хтось собі там перейменував, то хай собі буде.
Може бути Червоноград, може бути, тепер перейменували на е, е, Шептицький.
Шептицький. Так.
Ну, на мою думку, може, не треба було. А зрештою, ну, перейменували, то перейменували. Ну, нехай буде, вже таке, яке є, таке є. Що нічого не зробимо.
А ви називалися червоноградці, а тепер тоді як будете?
<laughs> Ну, то така вже Шептицькі, Шептицькіне, Шептицькі не буде.
Моя думка. Хай, хай залишається Червоноград. Кажу, сумно, що якщо поміняють, буде сумно дуже.
Я не знаю, мені Червоноград більше подобався.
Вам не подобається нове перейменування?
Не дуже.
А будете щось робити чи просто вже звикати тепер?
Звикати, напевно.
А як ви були червоноградці, то тоді тепер як?
Не знаю.
Шептичани.
Шептичани.
А ви як? Вам подобається перейменування?
Ну, теж не дуже. Хотілося більше, якщо вже перейменовувати, то на Кристинопіль, але вже як є.
Хочемо Червоноград.
Не подобається нова назва?
Ні, абсолютно.
А як тоді ви тепер будете були червоноградці, а тепер виходить?
Та ми і лишимося червоноградцями, ви ж розумієте, то, що вони поміняли назву, воно нічого не змінить, абсолютно. Ми все одно будемо червоноградці.